Чи задумувались ви, що в цьому світі Blox Fruits найкраще? Подарунки, гача чи, можливо, фрукт Нотіфер? Ось зараз в цьому відео ми це й перевіримо. Вітайте рубрику «Що краще, гача чи подарунки?». Ну, іноді я ще буду знаходити фрукти з Нотіфером, але загалом це все-таки боротьба між гачею та подарунками. Підписуйся і погнали! Так, я хочу почати це відео саме з цього моменту. Я на звичайній карті знайшов підписника. Чесно, це дуже приємно, і давайте йому зараз віддамо якийсь. Ну, відкриємо йому. О, якраз магма випала. Ну, я думаю, йому магма нормально. Ну, як в нього не було. Він мені потім сказав, що нормально, так що все. Ну що ж, нарешті наш перший подарунок. Мені аж цікаво, що це. Зараз я його, чесно, поначалу бив, бо думав, що треба бити. І знаєте що? Мене просто вибило. Да, мене просто вибило. Ну що, спроба номер 2. Тепер я вже зайшов на VIP і надіюсь, на цей раз мені повезе. Побачимо, да, три подарунка, тільки чомусь він не підсвічується, ну, мені все одно дали. Так що добре, я їх буду сторити, тому що, ну, потім в кінці відкрию. Якщо вам цікаво, так що дивіться до кінця. І по ходу буду відкривати гачу і анкомонки. І цей нотіфер буду шукати. Ну, там рідко, але буду. І тепер давайте подивимось на обнову, які додали нам. Що це за сніговик? Тоже, ну, прикольно, сніговики, така карта. Ну і ось давайте відкриємо гачу, напишемо коляд, коляд, колядниця. Я надіюсь, він нам дасть дар. Який дар? Коротше, не треба він нам, ну хоч 400 тисяч. І я хочу в першому морі, просто хочу, може тут більше повезе. Бо, як ви бачили мої, можливо, минулі відео, в першому морі найбільше нам дропає. Все, starting викривається, хотів сказати. Ну так, відкривається фрукт. Подарунок. Так, анкамонка. Ну блін, ну шкін камон. Добре, тут знову колядую, колядую, Миколай носом чую. Да, навалили крінжа, і зараз він має щось по-любому дати. Гарне, ні, це flame. Який flame? Добре, давайте знову ось 3 хвилини залишилось, хвилина, 25 секунд, 10 секунд, 5 секунд, 3, 2, 1 і 0. Все, starting. Так, це я тепер, да, до речі, на приватках, тому що, ну, може виб'є, чи ще щось, я не хочу це робити. Мене вже вбивало, краще на приватки. Все, то знову сторимо і переходимо зараз. Уф, ще й гарний цей випав. Переходимо далі, вже в друге море. Ну, я буду іноді так міняти, перше, друге, і давайте якийсь я знайшов Санта Клауса, і він дає, а, ну, в принципі, я знаю, там можна купити шапку, уф, якраз фрукт заспавнився. І цей же можна купити, як воно називається, корабль дуже швидкий, найшвидший вроді. Так, бачите, так, о, є подарунок. Це я, якщо що, ще не знав тоді, що він підсвічується, але, ну, це були тільки перші рази, як він заспавнився. Як він спавнився кожну годину, а не дві, як зробили. Ну, добре, давайте зараз. Блін, хотів знайти фрукт, але нема. Ну, добре, давайте знову відкриваємо. А це вам з багом я хотів відкрити, типу, зараз перевіримо, чи не працюють ні баги, нічого, це просто гача так. Добираємо від води і зараз чекаємо 5 хвилин, може щось випаде. Тим часом якийсь, коротше, ельф, який дає 2 XP, стати за 75 можна і расу змінити за 100. Все, тепер знову новий, давай на глобалі подивимось, може тут хоч дасть нормально. Ось я бачу вже свій подарунок. Так, давай, тільки не анкамонк. Ай.
Анкамонка знову, ну скільки можна? Тут чувачки, мені цікаво, що їм випадає, він показує спайдер-портал. Я йому не вірю, чесно. Дурить він нас. Він мені скинув, я другому чувачку скинув. Так, тут знову будемо відкривати, але заюзаємо, звичайно, сундук для початку. Без кодів, то що просто напишемо, що він чорт, і може дасть щось гарне. Ну, звісно, на що можна ще надіятись, коли пишеш, що він чорт? На дар. Так, тут ось 5 метрів, будемо зараз дивитись фрукт. Ну, до речі, фрукт з нотіфером і пісок, то це ще й нормальний. Типу, це піде, це не рокети там і таке далі. Таке інше. Так, да. Starting тут, як завжди, бачите, мені не нравиться, що вони так жорстко починають. О, є. Уф, зараз подивимось. Це перша лега. Ой, це дуже приємно, це дуже гарно. Ти знову подивіться просто. Гарний фон, до речі, ось ззаді в мене. Так, шукаємо, шукаємо. Я не можу, оце розумієте? Я не можу знайти. Ну, це зараз, я тоді, чесно, був дуже вражений. Це зараз я розумію, що це просто баг. І за того, що не всім дропнув. Так, тут ми йому написали дуже гарні слова, і він нам дає за це фалкон. Думаю, справедливо. Ну, давайте далі дивимося, що нам випаде з подарунків. Ну, і не випаде, а які подарунки дадуть. Можливо, хоч один містик дадуть. Так, якраз біля мене заспавнився, хотів сказати, дали. Ах, коли нам дадуть міфік. Добре, знову 30 секунд залишилось. Starting. Це ось такий, до речі, переход був. Бу. Падає. Давай, на цей раз, бро, я вірю в тебе дуже швидко. На цей раз, будь ласка, тільки не анкамонка, не анкамонка. Зараз я відкрию вам, покажу, і це знову анкамонка. Hello! Так, знову starting. Це було, чесно, дуже швидко, ой, дуже довго. Я це все робив, бо поки це все знімеш. Да, коли було один у... Я відкрив, чесно, тому що, ну, вже в мене full був, і в мене він є. Тут я, до речі, створив новий аккаунт, тому що розумію, що краще вже шукати з двох аккаунтів, ніж з одного. І тим паче в мене там перший level, тому це найкращий спосіб, я думаю, щоб нафармити фрукти собі і ну, фрукти, да, загалом. Мені випадає rubber. Я дуже щасливий, бо в мене їх 0. Ну, це перший аккаунт, я тільки ось зараз створив. Так, все, тепер зараз дивимося, що нам випадає. У мене є цей лід скрізь, де тільки може бути. Ну, але це фрукт непоганий. Переход, і знову я з двох аккаунтів, зараз будемо вибивати. Подивимось, що на цей раз випаде. Ну, чесно, мені на той аккаунт вже любий фрукт буде гарний, тому що, ну, ви розумієте, нульовий аккаунт, нема нічого. Зараз ми на ньому відкриємо, подивимось, що нам випаде. Підійду поближче і давайте щось гарне, надіюсь. Я знімав від свого обличчя, тому що на тому аккаунті в мене не вийшло. Light! Мені випав light, розумієте? Це найкращий фрукт для цього, для фарма, думаю, в першому морі. А ви як думаєте, напишіть. Так, ну що, знову вже пройшло певний час і дивимося, що не випаде. Для початку з свого основного аккаунта дроп сторем. Тепер ось другий аккаунт. Так, тут теж сторем. Ну і потім я вам все рівно покажу, що мені виб'є. Тут я хочу вбити мавпу і сразу відкрити фрукт. Ну, може, така тактика спрацює і нам випаде щось гарне. Дивимось. Чого? Ну, light в першому морі. І добре, що я був не на приватці і знайшов ось новачка, в якого переписка я. Думав, ну, з України, тому напишу йому, будь ласка, але ну хай качається, йому якраз light буде дуже гарний. На задній фон я позвав ось ще двох новобранців, ну нехай будуть просто на фоні і відкриють зі мною, може, фрукти. Ну, Кріга відкриє, а на рахунок Макса я не знаю. Тому так, давайте зараз подивимось, може, нам щось випаде. Я відкрию 5 анкамонків, ну я один уже сторнив і ой, ансторнув, і побачимо, що нам випаде. Ну я надіюсь на щось гарне, але не знаю. Ну який ghost? Да, він дорого стоїть, але ну який ghost? У мене він є, привид точніше.
Що мені там? Магма!
У.
Потужно.
У мене вже гібрид появився.
Так, ще один, ще один. Відкриваємо.
Відкриваю.
Що? Та ну!
Ой, я... Що там?
Ти невезучий, чого він такий здоровий?
Дарк випав. Може мені магу взяти? Спасибо. А цей, короче, кому надо, у мене нема, у мене є дарк.
Можеш мені мало?
Не.
Так, та що це за приколи?
Короче.
Другий раз підряд Falcon. Open. Давай, міфік.
Ну, дай.
Да, жорсткий міфік. Останній цей.
Це ти один.
Останній подарок. Сейчас надо написати супер. Все, жорстко написано.
Коляда, коляда, міфік.
Ну, треба, сейчас точно випаде. Ну да, третій раз підряд Falcon.
Ну, размечтався з анкамонки міфік.
Не перебор?
Ну все, зараз я через деякий час нафармлю і відкрию все. Починаємо знову надіятись на гарні подарунки від Blox Fruits. Хоча, судячи по гачі, то надіятись не потрібно ні на що. Ну, звичайно, анкамонка знову. Добре, що я хоча б відкрив, і тепер в мене є, можу отримувати їх, тому що 5 фруктів full. Я не знав це, але із-за цього я їх і відкрив, тому що потім про це дізнався. Друга анкамонка. Ну і прийшов час, давайте відкриємо фрукт. У мене ось така стратегія, щоб я повільно, типу, підходив до гачі. Ну, я вам прискорив це, але загалом підходив повільно. Бар'єр. Нам він не потрібно, але 800 тисяч його ціна, і якраз у нас зараз ось, да, буде новий подарунок. І давайте подивимось. Ух, і знову біля мене він випав. Так, це файно. Ну і знову анкамонка, звичайно. Третій підряд triple kill. Тут я віддав фрукт переможцю. Ну, з телеграма свого він виграв, і нам заспавнився дар з Нотіфера. Скільки дарків вже в цьому відео, порахуйте, будь ласка. І давайте ось постріляємо по гачі і підійдемо трохи ось так, не доходячи до нього. Можливо, випаде щось гарне. Це так, знову якась нова стратегія. І зараз подивимось, ще стріляємо. Не працюють ці стратегії. Віддаємо назад фрукт, щоб він потім дав якийсь гарний. І ударяємо по ньому. Скільки людей, скільки зараз буде, ви ще на моєму каналі не бачили. Не бачили.
Ріго. Ріго.
Я покликав Яника і ще двох людей.
Ти куди полетів, сосиска?
Хотів сказати чортів, ні, людей. Так, відкриваємо фрукт, нам випадає Flame. Ну, непогано.
От у мене таке відчуття, ніби ми з тобою сидимо в окремому дес.
Так, давай тільки не другий раз підряд Flame. Давай дивимось. У, лай. Ну добре, ну в мене є і на другому аккаунті, так що нехай буде. І знову Ice.
Ух, нарешті тиша.
Ну окей, давай відкриваємо. Знову дивимось. Так, і Rubber. Ну який, навіщо? До речі, в нього є mythic. Чому мені не випадав mythic ні разу?
Пейн. О, у мене, кстати, нема Пейн. Стор. Що? Рубер. Другий. Та що це таке? Рідкісний. Ну це вже, звісно, лучше, я думаю, чим гач. Ще раз. Спайдер! Але в мене є вроді спайдер. Да, тобі надо?
Да-да-да.
Дякую.
Найцікавіше це Леги. У мене щось міфіка нема, ну може з Лег щось випаде. Куди мені треба?
А скільки лег?
Дві. Давай щось жорстке.
Нормально.
Саунд. Ну це не жорстко. О, в мене не було його?
І ще один останній. Давай, надіємося на міфік. На міфік, міфік, ні, пейн. Нащо мені другий раз підряд пейн? Давайте зараз ми перейдемо на... Зараз вам буде переход, і я відкрию на другому аккаунті також фрукти. І нагадаю вам, що ви підписувались, тому що моя ціль набити, я б сказав би не моя, а наша ціль набити за наступний рік 10 тисяч підписників. Давайте продовжаємо український контент разом. Зараз я вам ось перейду на другий аккаунт і побачимо, що випаде нам там.
Так, ну і ось кінець, це вже точно, це я зайшов на свій другий аккаунт, точніше, я відкрию на другому аккаунті, а запишу з основи, тому що на тому не зможу, коротше. Все, відкриваю, коротше, перший.
<laughs> Комонки?
І це анкамонка, анкамонка, да. І тут в мене, кстати, перший level, зараз. Ось перший level. Тут що, теж якийсь жорсткий? Ice. Ну, в мене є ice, так що ладно. Я тут, да, трохи пополучав подарків на тому аккаунті. Так, давай щас міфік якийсь.
Все під один колір. Зараз випадає єті.
Другий раз ice. Ну да, і вже Blizzard це вже не похоже на Єті.
Ну все під один колір.
Третій раз ice? Три підряд.
Я ж кажу, все під один колір.
О-хо-хо, чувачок!
А ну викинь.
Диви, що його.
О.
Плащ мені випав. Це сильно.
А.
Так, о, Pain. У мене не було Pain. Точніше сторону. І останній. Ой, я його сторону. Зараз open. Щось жорстке. Міфік, міфік. Ну, бар'єр. Ну, блін, мені випав фрізер. Плюс оця накидка. Так що да, по-любому подарки перемогли і все. Тепер точно бувайте.
Всім удачі, всім пока. Ну, подивись на них двох.
Надо якось. Що? Та вони ж це, як боти, то їм сказали танцювати, вони танцюють. Ти забрав? Чи це той чорт?
Ні. Це отой чорт.
Так що, що ти ще не підписався, виправляйся, тому що чимало часу на це витратив. Ну і щоб зібрати цих 4 чоловік, також чимало було часу.